Смачний бізнес від херсонців. Після початку повномасштабної війни Катерина Войтович з родиною переїхала до Івано-Франківська. Тут вирішили відкрити сімейний бізнес. Жінка каже, спочатку все робили своїми силами, а потім місцеві друзі безоплатно запропонували їм приміщення з ремонтом. Далі для старту своєї справи почали шукати морозильні камери. Також подалися на грант від чеської благодійної організації на сорок тисяч гривень.
Бабуся у нас шеф-кухар, вона мала на той час п'ятдесят два роки стажу роботи безперервного шеф-кухарем. І, і того, ну, це єдине, що вона дуже любить і що її радує. І ми їй запропонували щось робити, готувати. І так потрошку е, пробували місцеву кухню, е, і нам якби до душі своя, і хотіли таке щось поєднати, щось зробити цікаве, щось зробити смачне.
З часом почали отримувати запити від покупців і розширюватись, тож тепер мають великий асортимент різних страв. Найперше, каже Катерина, хотіли познайомити мешканців з рибними котлетами по-херсонськи.
Багато друзів наших, коли приїжджали до нас на Херсонщину, це була наша фірмова страва. Фаршмак, рибні котлети, щось таке більше рибне. Тому ми і почали з, з рибних котлет. Там є у бабусі свій власний рецепт. Там має бути спеціальний соус окремо до, до котлет. Е, і ну, зараз ми замовляємо спеціальне філе щуки з Херсона, нам присилають. І от, е, окрім котлет, так само це є млинці з різними начинками, є млинці з кукурудзяного борошна, е, є млинці е, так само безлактозні, безглютенові. Так само сирнички робимо, сирники робимо з домашнього сиру.
Спробувати бабусиних страв вирішив голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Я придбав тут пельмені, рибні котлети і вареники з капустою. Тим самим я підтримую таким чином, рекламую і рекламую івано-франківців різну продукцію.
Начальниця управління праці Івано-Франківської міської ради Наталія Дмитраш вважає, що цей бізнес дуже унікальний. Оскільки сім'я переїхала із Херсона, з території, яка була окупована, і не побоялася відкрити бізнес у новому місті.
Вони надихнули свою бабусю, можна так сказати, на дали їй впевненість в тому, що, незважаючи на те, що вони поміняли місце проживання в такий скрутний час, вони започаткували бізнес, розвиваються.
Посадовиця додає, зараз все більше внутрішньо переміщених людей відкривають власну справу і втілюють свою мрію. Або ж релоковують справи, які працювали у їхніх рідних містах. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».